Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні поговоримо про особливості зниження ваги восени. Реально, це завжди особливий період, а зараз ще більш особливіші. Чому? Тому що, окрім того, що відбувається зміна сезонів, з тепла ми переходимо у холод, на нас ще діє фактор стресу від війни, сірість погоди, хандра, ці всі моменти дуже-дуже посилюються, і ми маємо, коли вирішуємо цю проблему, то маємо дивитися на дві складові. Перша складова – це харчування, друга складова – це психологічний аспект, там ваша мотивація. Давайте почнемо з харчування. Перше, що хочу зазначити, що восени завжди у нас уповільнюється метаболізм. Тіло у нас готується до зими, до холодів, це абсолютно природній процес, так закладено еволюцією. Заспокоюється багато наших біоритмів, переходить на інший режим роботи. І, відповідно, що ми можемо бачити, у нас може уповільнюватися темп зниження ваги. Восени я вам дуже-дуже не раджу <clears throat> фокусуватися лише на зниженні ваги, бо вага може реально уповільнитись, у кого може стати вага. Просто будьте терпимими до свого організму. Наш організм мудрий і обов'язково скине зайве, але йому треба дати час адаптуватися. Безпечні цифри для зниження ваги зараз становлять мінус один – мінус три кілограми на місяць. Що важливо розуміти, до чого треба особливо придивлятися і контролювати. Перше, це дрібне харчування по годинам, обов'язково, як хочете. Це наш контроль, коли ми годуємо наш організм по годинам, він відчуває спокій, зменшується фактор стресу, не так він реагує на холод, тому обов'язково має бути кожні дві, три, чотири години прийом їжі, але не частіше, ніж кожні дві години. Про це я з вами поговорю пізніше. Якщо у нас великі перерви, то, відповідно, у нас буде посилюватися стрес і буде посилюватися апетит. Нам цього <clears throat> не треба, бо і так буде восени відчуватися сильніший апетит. Далі акцент на продукти. Реально зараз може змінюватися трошки раціон, когось може тягнути на солодке, когось може бути тяга на солоне, жирненьке. А, тому тут необхідно додати нам трошки більше складних вуглеводів. Навіть допустимо додати вуглеводи увечері. Наприклад, це може бути кусочок хліба, це може бути пару хлібців цільнозернових, а це може бути пару ложок каші цільнозернової, да, наприклад, гречаної чи вівсяної, тільки не плющеної вівсянки, а цілої вівсяночки. Реально вогні вуглеводів у нас горить жирок, тому якщо ми будемо їсти, додати вуглеводів, то нам повільних, да, то нам буде трошечки легше переносити цей період. Але я вам хочу зазначити, що ми завжди їмо вуглеводи разом з білком, разом з клітковиною. Тобто ви, наприклад, можете взяти собі дві ложки гречки, але обов'язково має бути білкова складова, да, це легка, наприклад, рибка нежирна, але можна восени і трошки жирнішу скумбрію на вечір, наприклад, взяти. А, і обов'язково хороша мисочка салату, навіть підтушених овочів. Коли ми будемо їсти суто вуглевод на прийом їжі, да, наприклад, яблука хтось бере на перекус, не можна, треба з білком робити. Чому? Тому що якщо суто вуглевод, то у нас вага буде набиратися. Якщо ми беремо вуглевод, білок та клітковина, то вага або знижується, або у найгіршому випадку вона буде стояти на місці. Далі, хочу акцентувати ще увагу на сезонних фруктах, обов'язково додаємо їх у раціон. Чому? Тому що восени еволюційно у нас так закладено вмикається так звана пошукова поведінка, і нам постійно чогось хочеться під'їсти, підгризти, організм наче хоче запастися вітамінчиками на, на зиму, тому обов'язково їмо фрукти і овочі саме по сезону, ті фрукти, овочі, до яких звикли наші пращури, маємо це робити, і збільшуємо норму вітамінно-мінерального комплексу. Тобто, якщо ви зранку і ввечері п'єте коктейльчик, ви знаєте, що в ньому вже міститься якась частина, да, нашої добової норми вітамінів і мінералів, і додаєте одну вітамінку, наприклад, в обід, то ви, відповідно, покриваєте мінімальний запас вітамінів для вашого організму. Зараз в осінній період ми трошечки збільшуємо цю норму, тобто даємо більше, ніж мінімальний запас. Тому можна дві-три вітамінки ще на день додати. Тепер давайте про вашу мотивацію, про спосіб життя. Дуже мало зараз сонечка, дуже мало, тому за будь-якої можливості виходьте на вулицю, <clears throat> наприклад, в обідню перерву, десять хвилин пройтись навколо дому, навколо офісу, в парку прогулятися обов'язково. Ловіть ці промінчики сонечка, бувайте частіше на свіжому повітрі, це дуже-дуже важливо. А оточуйте себе якимось затишком, це можуть бути свічки, камінчик, масочки, релакс, тепла ванна. Зробіть собі таку приємну атмосферу, в якій ви будете розслаблятися. Далі, фокусуйтеся не на вагах. Ваги – це не єдиний критерій. Фокусуйтеся на своїй емоційній поведінці. Зараз максимально важливо зберегти саме емоційну поведінку, нормальний емоційний стан Тоді у вас буде е, в перспективі, да, і хороші цифри на вагах, ті, які вас будуть радувати. І е, пообіцяйте собі щось робити з антистресової поведінки. От прям візьміть собі за правило, що кожного дня ви себе чимось радуєте. А, але радуємо не їжею, да, радуємо чимось іншим. Можливо, для когось хобі, да, посидіти там десять хвилин, повишивати картину, супер. Можливо, у когось прогулянка, можливо, поговорити з родичами, піти кудись попити чайочку з друзями. Пообіцяйте собі кожного дня робити ці дії. Я вас всіх обіймаю. У кого будуть питання, задавайте в особисті. І ще буде наступне відео у нас про особливості харчування в період стресу і війни.